Щодо термінів будівництва, то попередній графік, який ми озвучували з УЄФА, це закінчення будівництва передбачався на липень дві тисячі одинадцятого року. Так, ми розуміємо, що певні затримки є, і тому ми говоримо про, власне, закінчення будівництва у вересні дві тисячі одинадцятого року, тому це близько двох місяців, які сьогодні нам треба, скажімо, внести зміни до графіку будівельних робіт. Що ж стосується виконання сьогодні відсотка, я думаю, що говорити про відсотки загалом в таких проектах дуже важко, так? Тому що найбільші роботи, найважчі – це земляні і підготовчі, які потребують найбільше часу і потребують, власне, проходження там сезонності, так? Тому що все, всі земляні роботи повинні пройти через зиму. Основні кошти в таких великих об'єктах – це є комп'ютерні мережі, телебачення і система допуску. І це, я думаю, що в, в грошах буде значно більше, хоча в часі це буде значно коротше. Дякую.